Схоже, навмисно Шмигаль злив інформацію, що його уряд планує ще на 3 роки не просто заморозити, а фактично продовжити політику знецінення як робочої сили, так і вартості життя українців. Питання навіть не в тому, що він проігнорував завдання президента підготувати, що після війни заробітна плата в Україні має бути на 30% більше, ніж в сусідніх західних країнах, що треба покласти, критично жорстко покласти край дешевій робочій силі. Але то не для Шмигаля. Яка реакція самого президента як гаранта Конституції? Яка реакція вчених? Яка реакція головного опозиціонера Порошенка на такі ідеї, поки невідомо. Водночас Тимошенко Юлія подала законопроект, яким запропонувала уряду хоча б запрограмувати етапність досягнення розміру мінімальної заробітної плати, прожиткового мінімуму. Проте і на це ні в кого, навіть у профспілок, нема адекватної реакції.